Вітаю, друзі! Стереотипи завжди заважали нам рухатись вперед. Коли потрібно відкритись новому і дослухатись думки професіоналів, ми чомусь робимо крок назад і приймаємо шаблонні рішення. Зупиняючись за мить від того, що здатне змінити наше життя раз і назавжди, ми навіть не замислюємось, що приймаємо не свої рішення, а відтак і наше життя перестає бути нашим. Ви запитаєте, про що це я? Про абсолютно прості і зрозумілі кожному речі. Любов, турбота, відповідальність. Про те, що робить наше життя повноцінним, наповнює його змістом, робить його яскравим, врешті-решт таким, про яке не соромно говорити, таким, яким можна пишатись. Життя, про яке наші діти розповідатимуть нашим онукам. Хіба хтось із вас мріє про інше? Погодьтесь, прожити своє життя в любові – це достойно. Прожити своє життя з турботою про рідних нам людей – це достойно. Прожити своє життя відповідально, постійно дбаючи про добробут нашої родини – це достойно. Тож запитаю вас ще раз, хто з нас насправді мріє про достойне життя? Це ж ми з вами кожного разу бажаємо один одному в першу чергу здоров'я і говоримо про те, що це найголовніше. Це ж ми з вами бажаємо відчувати себе захищеними, мріємо про гарну освіту для наших дітей, про безбідне майбутнє для себе. Чи не так? Більшість мрій можна втілити до кінця тижня, але ми робимо їх мріями усього життя. Насправді, від мрії вас відділяє лише кілька запитань, відповіді на які ви завжди зможете отримати в рамках абсолютно безкоштовної консультації. Друзі, перестаньте відкладати своє життя на завтра і пам'ятайте, майбутнє починається сьогодні.